Всім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі громадської організації «Правова Черкащина». Ми продовжуємо серію сюжетів про поранених бійців. Але не завжди поранення та болі є єдиною проблемою, з якою стикаються бійці. Сьогодні ми познайомимо вас із бійцем військової частини сорок п'ятдесят три сто п'ятнадцятої бригади Дудченком Віталієм Олексійовичем, який, незважаючи на те, що має важкі поранення коліна та носить в собі залишки ворожих снарядів, саме в своїй печінці, має ще й величезні проблеми з тим, що окремі посадові особи його військової частини сфабрикували його справу, в результаті якої він перебуває в С З Ч. Просимо додивитися це відео до кінця. Воно довге, тому що неможливо цю історію скоротити без втрати її сенсу.
Я, військовослужбовець сто п'ятнадцятої бригади В Ч сорок п'ятдесят три, старший солдат Дудченко Віталій Олексійович. Звертаюся до вищого керівництва держави, а також вищого керівництва Збройних сил України, щоб вплинули на ситуацію, яка склалася керівництвом моєї частини. Я був призваний дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. В зоні бойових дій в Донецькій області під Сєвєродонецьком десятого травня дві тисячі двадцять другого року отримав важкі осколкові поранення.
А саме мінно-вибухову травму, множинні вогнепальні осколкові сліпі проникаючі поранення правої щоки, правого та лівого плеча, грудної клітки, праворуч з уламковим переломом дев'ятого ребра, м'яких тканин поперекової ділянки, правої кисті, лівого гомілково-ступеневого суглобу, органів черевної порожнини з пошкодженням печінки.
Після отриманих травм був доправлений в лікарню міста Бахмута, де був прооперований, і на наступний день був евакуйований в Дніпро, де пролежав цілий місяць. Потім евакуацією відправили на Черкаси, після Черкас відправили в Київський військовий госпіталь. Після Київського військового госпіталя лікування моє не закінчилося. Мені дали тридцять днів відпустки. Я приїхав в частину, попросив направлення на інститут травматології, щоб зробити операцію на колінному суглобі. Начмед бригади відмовив мені і послав мене на В Л К. двадцять третього Серпня я поїхав на В Л К в Дніпровський госпіталь, де під час проходження військово-лікарської комісії в мене виникли непорозуміння з лікарями, а саме вони відмовлялися проводити операцію. Я був вимушений звернутися до юристів, і ми з ними робили звернення у військово-медичні сили для того, щоб мені надали медичну допомогу. А саме провели операцію і провели обстеження найважчого мого поранення – це печінки. Там знаходиться великий осколок металевий, а також уламки кісток ребра. п'ятого жовтня я був в приватній клініці і проводив консультацію з лікарем щодо моїх уламків. В цей час приїхала комісія з Києва і проводився консиліум. По цьому консиліуму вони послали повідомлення в мою частину і визнали мене як такий, як самовільно залишив військову частину, а саме госпіталь В Ч сорок шість п'ятнадцять. Я в цей час перебував у лікаря, тому я не міг приїхати на консиліум. Потім ми із керівництвом військового госпіталя домовилися про новий консиліум, який відбувся тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, де я явився зі своїм побратимом Москальовим Віктором. І під час цього консиліума було вирішено, ми прийшли до згоди і нас госпіталізували, і мені була проведена операція, яку ми просили на колінному суглобі, а також були направлені в лікарню імені Мечникова на обстеження печінки. Після того, як нас госпіталізували, керівництво госпіталя повідомило нашу частину, що ми знаходимося в госпіталі. В госпіталі була проведена операція, пробув я там десять днів. Після десяти днів мені дали, В Л К дало тридцять днів відпустки. Я, коли вийшов з, з медичного закладу, зателефонував нашому начальнику медичної служби і сказав, що мені дали тридцять днів. Я був на милицях, тому я його попросив, щоб дистанційно оформити цю відпустку. На що він мені відповів: я таким не займаюся, зверніться до начальника штабу. Дав мені номер телефону начальника штабу, начальнику штабу я зателефонував. Він мені сказав: присилай мені всі свої документи, виписки, я напишу за тебе рапорт і відправлю в строєву частину. Так і зробив. Раз у два-три дні я його, йому перезванював, уточнював ситуацію до мого рап, по моєму рапортові. Він сказав, що все добре, рапорт здав. Через дві неділі вияснилося, що він перевівся і доля мого рапорта невідома. Потім, коли бригада поміняла своє місце дислокації і переїхала Чернігівську область, ми узнали з колегами, а саме Колєсніковим Русланом і Думенцем Євгенієм, місце розположення частини строєвої, і приїхали туди, щоб відмітитись і сказати, що ми ось прибули. Там нас зустрів в строєвій частині офіцер, який займається першим батальйоном, і він нам сказав, що потрібно нам з'явитися в розположення нашої роти, нашого батальйону, і там наші питання всі вирішаться. Ми поїхали в розположення батальйону, де ми познайомилися з нашим ротним, назвали своє прізвище, ротний відповів, що в списках нас немає, він нас не знає, звертайтесь до начальника штабу. Ми звернулися до начальника штабу, начальник штабу відповів нам: почекайте. В цей час вийшов комбат нашого батальйону і в грубій формі з ненормативною лексикою відповів нам, що нас тут не ждуть, що в госпіталі лікуються не більше тридцяти днів. Так, для розуміння, що я тільки через тридцять днів міг стояти біля кроваті. Чесно кажучи, були в шокі, ми не знали, чому до нас таке відношення, тому що в усіх зверненнях, у усіх листах, які ми зверталися до вищого керівництва, до всіх державних структур, нам повторяли постійно: зверніться в частину і ваші питання всі будуть вирішитися. Але саме головне питання щодо виплати заробітної плати. А саме в тому, що я її получав останній раз в липні місяці, і по сей день я нічого не получав. Поїздки, всі лікарства, всі консультації це проводили за свій рахунок. Щодо можливого вирішення своєї заробітної зарплати, я звертався в фінчастину, де мені відповіли: зверніться в строєву частину, дали номер телефону офіцера, він допоможе вам вирішити зарплатню. Я йому дзвонив, він сказав скинути всі документи, всі виписки. Я йому це все скидав, все виписував, все роз'яснював, він мені так і не відповів. І по сей день я не отримав жодну зарплату, жодну премію. Тому я звертаюсь до вищого керівництва держави і Збройних сил України, щоб допомогли відновити мій правовий статус військовослужбовця і розслідували даний випадок і дане відношення, я вважаю, нелюдське до військовослужбовців. Адже я, як громадянин України, маю права і хочу, щоб до мене відносилися як до людини, яка не просто там і не називали мене, що я там дезертир чи самовільно залишив частину.
Бієць Дудченко вжив всіх можливих заходів щодо відновлення свого правового статусу бійця З С У. Він разом з іншими бійцями повернувся до своєї військової частини, але бригада його не прийняла.